Всім привіт! Сьогодні я буду мити вікно, дивимося, як це буде. Ви на каналі Порхаюче Життя і це марафон чистоти Порхаюче Прибирання. Порхаюче прибирання – це про те, як підтримувати порядок і бути при цьому щасливою. Деякі е, секретики, деякі е, лайфхаки про те, як підтримувати порядок, як навести лад у себе в голові та в хаті. А, заснований цей марафон на системі ФлайЛеді. Хто не знає, це така система, яка передусім намагається позбутися генеральних прибирань, але зробити в хаті чисто. Щоденно виділяючи деякий час на прибирання в тій чи іншій зоні, рутинки, щоденний, щонедільний план, ви маленькими кроками, крок за кроком підтримуєте порядок. Для тих, хто вперше на моєму каналі, обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео і проходьте марафон чистоти і порхаюче прибирання разом зі мною, крок за кроком, наводячи лад у своїй хаті та у своєму житті. Бажаю вам приємного перегляду, приємного прибирання. І я рухаюся далі, мию своє вікно. Спочатку я мию, протираю вологою ганчіркою жалюзі, намагаюсь їх вимити з обох боків, для цього я їх піднімаю то вгору, то вниз і витираю зразу насухо. Тим часом мій чоловік мені сьогодні допомагає, і його маленьке завдання – це помити взуття на зберігання, щоб його покласти у шафу. Тож, залишайтесь з нами.
Playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, oh, it's gotta be all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing.
It's gotta be all or nothing at all. Oh, or nothing at all.
Марафон чистоти, порхаюче прибирання, кожна проходить в своєму темпі. У мене спочатку є деякі завдання, які бажано виконувати в ті терміни, які я проговорюю, але ви маєте зрозуміти, що це ваше життя, це ваша система, і від своєї дисципліни, від своїх якихось старань буде залежати і той результат, який ви будете мати. У когось він з першого разу вийде, комусь понадобиться не один раз почати спочатку, для того, щоб все ж таки зрозуміти, де у вас прогавина і де вам треба підтягнути якісь знання. У мене, як і у вас, йде життя, і я не сиджу вдома, я не займаюся постійно прибиранням, у мене є діти, у мене є робота, є чоловік, є мрії, розваги і все таке інше. І я не хочу приділяти прибиранню багато часу. Тому е, з кожним е, днем у мене все менше і менше виходять е, відео про прибирання на моєму каналі, тому що я все менше і менше <clears throat> прибираю. Що є, то є, і я цього прагну. Я прагну, щоб у мене був той порядок, який буде нас влаштовувати, що у мене буде спокійне серце щодо своєї чистоти. Я буду знати, що мої е, дітки охайні, доглянуті, випрані, вимиті, і е, пиляки нема в хаті, бруду нема. І тому я е, намагаюсь все це зробити, не робити постійно. Ну, тобто я чим е, намагаюся робити так, щоб це займало менше часу в моєму житті. І тому е, деякі рутини треба виробити настільки автоматичними, щоб вони е, не звертали вашу увагу на них. І давайте пройдемося все ж таки по марафону чистоти порхаюче прибирання, про те, що ми вже пройшли, і залог вашого порхаючого прибирання – це, звісно, ваш гарний настрій. Гарний настрій починається зранку, з якої ноги ви встали, такий ранок у вас може і бути. Але ви маєте зробити свій ранок самі. Для цього у нас є рекомендація, яка називається «Мій ранок». Я прокидаюсь зразу після першого дзвінка будильника. Чим більше ви відкладаєте будильник, тим ви гірше і гірше робите свій день. Друге.
Не встаючи з ліжка, скажіть собі фразу «В мене почався чудовий день». Третє. Промовити десять вдячностей. Я зазвичай це роблю, коли йду умиватися до туалету, там я можу побути деякий час одна, без зайвих вух, без зайвих очей. І треба намагатися відчути радість за ці вдячності. Промовити вдячність – це ніщо, а якщо ви відчули цю вдячність своєю нутром, своєю е, серцем, оце буде працювати на вас. І розпочинаємо свій звичайний день. Для тих, хто тільки починає порхаюче прибирання, обов'язковою мовою зробити перше авральне прибирання. Для цього ми беремо той час, який у нас є. Якщо у нас є діти, відправляємо їх погуляти, беремо свій вихідний, ну, без цього ніяк. І намагаємося зробити таку чистоту, ніби ось-ось прийдуть гості. З цього, з цієї чистоти ми починаємо підтримувати порядок. Для цього ми ставимо таймер на п'ятнадцять хвилин і просуваємося по всіх кімнатах одночасно. Нібито ось-ось прийдуть гості, вам потрібно, щоб всюди було чисто одразу. Першим ділом ми застилаємо всі ліжка. Друге – прибирати всі горизонтальні поверхні, прибрати іграшки, пропилисосити, протерти пил, помити підлогу, вимити унітаз, вимити рукомийник, вимити посуд, прибрати сухий одяг, замінити рушники, натерти дзеркала. Це все робити саме за цією схемою, не перепригуючи. Не треба хвататися за посуд, якщо у вас брудний унітаз. У мене посуд брудний завжди, тому що діти постійно щось їдять, постійно щось п'ють. А от унітаз у мене брудний не може бути. І тому я щодня приділяю йому час. Але для вас в першому авральному прибиранні також треба приділити для нього час. Після того, як ми зробили авральне прибирання, ми починаємо розробляти наші щоденщини. Спочатку вечірня щоденщина, без неї не буває доброго ранку. Якщо ви з вечора не підготовили свій завтрашній день, то доброго ранку у вас не буде. Що треба зробити вечором? Це позбирати з дітьми іграшки, вимити посуд, витерти насухо мийку, насолодитися одною хвилиною чистотою цієї мийки. Якщо у вас є час, дві-п'ять хвилин приділяти гарячій точці і звіритися з домашнім журналом. Ранкова буденщина у нас заснована на наступному. Заслати ліжка, прибрати по верхах, дві-п'ять хвилини розібрати гарячі точки, підмести під столом, одну-дві хвилини догляд за унітазом, одну-дві хвилини витерти крани, завантажити пралку, змінити рушники для кухні та для рук. Вся рутина має займати не більше однієї години на день. І ви її маєте зробити такою, щоб вона у вас робилась автоматично, щодня, день у день.
Не звертаючи на це уваги, руки роблять, а ви думаєте про своє, про мрії, про щастя. Щодо гарячих точок, то, наприклад, у мене це такі місця, на які, яких от прям розгоряється пожежа, як тільки то туди одне щось поклали, то там же починають збиратися іграшки, якісь ключі, якісь батарейки, в общем, якийсь хлам, який не має місця. І у мене ці такі гарячі точки – це під вішалкою в коридорі, там і панамки, і шапки, і рукавички, і іграшки, все, що хочеш, можна знайти. А, також я вважаю чистий сухий одяг, також це моя гаряча точка, він у мене щодня, це просто нескінченне, я вже не знаю, як його опанувати, цей чистий сухий одяг. Іграшки на тумбах, на столах, на підвіконні в дитячій. Також вважаю гарячою точкою, тому що діти їх завжди у великій кількості розкидують. На холодильнику, біля телевізора, на підвіконні, на пральній машинці. Всі горизонтальні поверхні, які зручні, щоб туди щось покласти, особливо біля входу, це і є ваша гаряча точка. Про-, просто пройдіться по своїй квартирі і подивіться, де у вас гарячі точки. І по дві хвилинки зранку і ввечері приділяйте. От прям ставите таймер на дві хвилини і все. Дві хвилини, що встигли від, звідти забрати, віднести на місце, ото і молодці. Не треба там по десять-п'ятнадцять хвилин вимивати, видраювати, бо це призведе до того, що ви е, заб'єте на цю справу. Тому одну-дві хвилинки зранку і ввечері. Далі ми поділили зони прибирання. А що значить зони? Зони діляться по тижням місяця. От перший неповний тиждень місяця, кожного місяця, це початок з першого числа, наприклад, в четвер перше число місяця, і от четвер-п'ятниця це буде перший тиждень місяця, це зона коридор. Другий, друга зона – це перший повний тиждень місяця. У мене це кухня. Третя зона – це дитяча, четвертий тиждень – це ванна і п'ятий – це кінець місяця, балкон. Схема прибирання у зонах. Спочатку ми розхламляємо всю зону, далі очищуємо всю зону, організовуємо. Пересуваємося ми за годинниковою стрілкою, згори донизу і п'ятнадцять хвилин щодня. Є у нас також таке поняття, як щотижневе прибирання. Перше. Замінити постільну білизну. Друге. Прибрати по верхах. Третє. Витрусити пил. Четверте. Пропилисосити. П'яте. Помити підлогу. Шосте. Протерти пил. Натерти дзеркала. Замінити рушники, губки та ганчірки. Денна буденщина буде у кожного своя. У мене це п'ятнадцять хвилин детального прибирання по зонам, робота, приготування їжі і тижневий план.
Що значить тижневий план? Це те, що ви робите у кожний день тижня своє завдання. Наприклад, у мене це понеділок – миття душової кабінки, вівторок – кухонна техніка, середа – догляд за квітами та тваринами, четвер – холодильник та смітник і п'ятниця – щотижневе прибирання. Таким чином ми намагаємося зробити порхаюче прибирання бруду та безпорядку із нашої оселі. Також треба не забувати про позбавлення е, безпорядку у нашому житті, а саме е, позбавлення від зайвого жиру в нашому організмі. Е, це може бути спорт, щоденні фізичні навантаження, це обов'язково, і чим старше ми становимося, тим важливіше це робити. Також потрібно позбутися радянщини з виховання наших дітей. І для цього я почала використовувати виховання похвалою. Я проходила спеціальний тренінг у дитячого психолога, щоб навчитися спілкуватися з дітьми не покараннями, не руганнями, не даванням по сраці або погрозами дати по сраці, а похвалою. Не скажу, що в мені вдається, не завжди. Іноді емоції виходять під, з-під контроля, і ми робимо так, як звикли, але я над цим працюю, і тому призиваю і вас також подумати, від чого треба позбутися для свого щасливого життя.
Тож, дівчата, я сподіваюся, що ви трошечки змотивувалися на роботу і за цей час, поки йшло це відео, встигли щось зробити корисне для своєї оселі. Це відео буде знаходитися в списку відтворення короткі мотивації на прибирання замість таймера. Це дуже зручно, вам не потрібно ставити таймер, ви просто вмикаєте одне з цих відео і доки воно йде, щось робите у своїй зоні, яка відповідає сьогоднішньому дню. Нагадаю, що роботу в зоні і будь-яку хатню роботу треба робити в будні дні, якщо ви можете організувати е, свій тиждень таким чином, щоб працювати по дому тільки в робочі дні, а на вихідних відпочивати.
Тим часом на відео я помила вікно, я вимила батарею, протерла підлогу, а мій чоловік вимив взуття, яке сушиться. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Пока-пока!